Оповідання п'яте. Маленька розбійниця. Як і чому змінювався настрій маленької розбійниці? Чим допомогла вона Герді? Вони їхали темним лісом, але карета світила, наче ліхтар, і засліпила очі розбійникам, а вони цього не стерпіли. «Золото! Золото!» – закричали вони. Кинулись на карету, схопили коней, убили маленьких служників та кучера і витягли з карети Герду. «Яка ситенька, яка миленька! Напевне, горішками відгодована», – сказала стара розбійниця. І вона витягла гострий блискучий ніж. Це було жахливо. «Ай!» – закричала вона раптом. Її вкусила за вухо власна донька, що сиділа у неї за спиною, і була така свавільна та дика. Просто страх. «Ах ти, жахливе дівчисько!» – закричала мати і не встигла убити Герду. «Вона гратиметься зі мною», – сказала маленька розбійниця, «і віддасть мені свою муфту, своє гарне платтячко і спатиме зі мною в моєму ліжку». І дівчинка знову так вкусила матір за вухо, що та підстрибнула і закрутилася на одному місці. «Я хочу сісти в карету!» – закричала маленька розбійниця і одразу здійснила своє бажання, тому що була дуже розбещена і уперта. Вона і Герда сіли в карету і помчали вглиб лісу. По пнях та камінні. Маленька розбійниця була така на зріст, як Герда, але дужча за неї, ширша в плечах і смаглява. Очі в неї були чорні. Вони дивилися якось сумно. Вона обняла Герду за стан і сказала: «Вони не вб'ють тебе, поки я на тебе не розсерджуся. Ти принцеса?» «Ні», – сказала Герда, і розповіла про все, що їй довелося пережити, і як вона любить маленького Кая. Маленька розбійниця подивилася зовсім серйозно на неї, злегка кивнула головою і мовила: «Вони не вб'ють тебе, навіть коли я розсерджуся на тебе. Я краще сама уб'ю тебе». І вона витерла сльози Герді, а потім сховала обидві руки в її гарненьку муфточку, м'яку та теплу. От карета зупинилася. Вони в'їхали на подвір'я розбійницького замка. Посеред величезної зали з напівзруйнованими закуреними стінами та кам'яною підлогою палав вогонь. Дим підіймався до стелі і сам собі шукав виходу. Над вогнем кипів у величезному казані суп, а на рожнах смажилися зайці та кролики. «Ти спатимеш цю ніч зі мною коло моїх маленьких звіряток», – сказала розбійницька дівчинка. Дівчаток нагодували і напоїли, і вони пішли в свій куток.
де лежала солома, вкрита килимами. Вище над ними, на жердинках та перекладинках, сиділо більше сотні голубів. Усі вони, здавалося, спали. Але коли підійшли дівчатка, трохи заворушилися. «Вони всі мої», – сказала маленька розбійниця, схопила швидко одного і потрусила так, що той замахав крилами. «А от мій любий дідуганчик». Б. І дівчинка потягла за роги прив'язаного до стіни північного оленя в блискучому мідному нашийнику. Його треба тримати на прив'язі, бо втече. Щовечора я лоскочу його під шиєю моїм гострим ножем. Він дуже цього боїться. І маленька розбійниця витягла з розколини в стіні довгий ніж і провела ним по шиї оленя. Бідна тварина почала брикатися, а дівчинка зареготала. Герда не могла заплющити очей. Вона не знала, чи вб'ють її, чи залишать живою. Раптом лісові голуби сказали «Крррр, крррр». Ми бачили маленького Кая. Біла курка несла на спині його саночки. Він сидів у санках снігової королеви. Вони їхали лісом, коли ми ще лежали у гнізді. Вона дихнула на маленьких голуб'ят, і крім нас двох, усі вимерли. Курр, курр. «Що ви там говорите на горі?» – скрикнула Герда. «Куди поїхала снігова королева? Ви знаєте про це?» «Вона поїхала, напевно, в Лапландію», – відповіли голуби. «Адже там завжди сніг і лід. Спитай у північного оленя, що стоїть на прив'язі. Так, там завжди сніг і крига. Там так чудово, прекрасно», – сказав північний олень. Там можна стрибати на волі по величезних, блискучих крижаних полях. Там стоїть літнє шатро снігової королеви, але її найулюбленіший палац коло північного полюса, на острові, що зветься Шпіцберген. «О, Кай, маленький Кай!» – зітхнула Герда. «Лежи тихо», – сказала маленька розбійниця, – «а то я штрикну тебе ножем». Вранці Герда розповіла їй, що чула від лісових голубів. Маленька розбійниця серйозно подивилася на Герду, кивнула головою і сказала: «Ну, хай буде так, хай буде так». «А ти знаєш, де Лапландія?» – спитала вона у північного оленя. «Хто ж це може знати краще за мене?» – відповів олень. І очі в нього заблищали. «Там я народився і виріс, там стрибав по снігових полях». «Так слухай», – казала Герді маленька розбійниця, – «бачиш, усі наші пішли. Вдома одна мати, але трохи згодом вона засне.
Тоді я дещо для тебе зроблю. Коли стара захропла, маленька розбійниця підійшла до північного оленя і сказала: «Я ще могла б довго розважатися з тобою, бо ти дуже смішний, коли тебе лоскочуть гострим ножем, але нехай вже буде так. Я відв'яжу тебе і випущу на волю. Ти можеш утекти в свою Лапландію, але за це ти мусиш відвести до палацу Снігової королеви цю дівчинку. Там її названий братик. Ти, звичайно, чув, що вона розповідала. Вона говорила досить голосно, а ти завжди підслуховуєш». Північний олень застрибав від радості. Маленька розбійниця посадила на нього Герду, міцно прив'язала її про всяк випадок і підсунула під неї м'яку подушечку, щоб було зручніше сидіти. «Ну, хай вже буде так», – сказала вона далі. «Візьми назад твої хутряні чобітки, бо буде холодно, а муфту я вже залишу собі. Надто вона гарненька, проте мерзнути я тобі не дам. Ось материні рукавиці, вони тобі будуть аж по лікті. Засувай в них руки. Ну, ось тепер рука у тебе, як у моєї матері». Герда плакала від радості. «Терпіти не можу, коли скиглять», – сказала маленька розбійниця. «Тепер тобі треба дивитися весело. Ось, на тобі ще дві хлібини й окорок. Ти не будеш голодувати». І хлібини, й окорок вона прив'язала до оленя. Потім маленька розбійниця відчинила двері, заманила усіх величезних собак у дім, перерізала своїм гострим ножем вірьовку, якою був прив'язаний олень, і сказала йому: «Ну, біжи, тільки бережи маленьку дівчинку». Герда простягла маленькій розбійниці обидві руки у величезних рукавицях і сказала: «Прощавай». Оповідання шосте. Лапландка і фінка. Чому фінка не виконала прохання північного оленя і не надала чарівної сили Герді? Знайдіть у тексті пояснення фінки. Чи згодні ви з нею? Олень зупинився коло жалюгідної хатинки. Дах спускався до самої землі, а двері були такі низенькі, що людям доводилося пролазити в них рачки. Дома була одна стара лапландка. Вона смажила при світлі лойового каганця рибу. Північний олень розповів усю історію Герди, але спочатку свою власну. Вона здавалася йому далеко важливішою. А Герда так задубіла від холоду, що й говорити не могла. «Ах ви, бідолахи, – сказала лапландка, – вам ще далеко треба бігти. Доведеться пройти миль 100, поки дістанетеся Фінляндії, де снігова королева живе на дачі і щовечора запалює блакитні бенгальські вогні. Я напишу кілька слів на сухій рибі трісці. Паперу в мене немає, а ви віднесете її фінці, яка живе в тих місцях, і краще за мене навчить, що треба робити». Коли Герда зігрілася, наїлася і напилася, лапландка написала кілька слів на сухій рибі трісці Наказала Герді добре її берегти, потім прив'язала дівчинку до спини оленя, і той знову побіг. Фук, фук! Знову лунало в повітрі. Цілу ніч спалахувало чудове блакитне північне сяйво. Так добіг олень з Гердою до Фінляндії і постукав у димар фінки. Дверей у неї зовсім не було. Всередині було так жарко, що фінка, маленька жінка, була майже гола. Вона швидко стягла з Герди все плаття, рукавиці й чобітки, інакше Герді було б надто жарко. Поклала оленю на голову крижинку і почала читати те, що було написано на сухій рибі трісці. Вона прочитала все спочатку до кінця тричі, поки не вивчила на пам'ять, і потім сунула тріску в казан з супом. Адже риба ще могла згодитися, а у фінки нічого даремно не пропадало. Тут олень розповів спочатку свою історію, а потім історію Герди. Фінка кліпала розумними очима, але не казала ні слова. «Ти дуже мудра жінка», – сказав олень. «Ти можеш зв'язати однією ниткою всі чотири вітри. Коли шкіпер розв'яже один вузол, повіє холодний, розв'яже другий – розгодиниться, а розв'яже третій і четвертий, зніметься така буря, що поламає на трісочки дерева. Чи не даси ти для дівчинки такого напою, що надав би їй силу 12 богатирів? Тоді вона б подолала б снігову королеву». «Силу 12 богатирів?» – сказала Фінка. «А як же? Хіба це допоможе їй?» Тут вона взяла з полиці великий сувій паперу і розгорнула його. На ньому стояли якісь дивні письмена. Фінка почала читати їх і читала, доки піт не виступив у неї на чолі. Олень знову почав просити за Герду. А сама Герда дивилася на Фінку такими зворушливими, повними сліз очима, що та знову закліпала, відвела оленя в куток кімнати і, міняючи йому лід на голові, прошепотіла. Маленький Кай справді у снігової королеви, але він дуже задоволений і щасливий, і думає, що це найкраще місце на світі. А все тому, що в нього в серці і в оці сидять скалки дзеркала. Їх треба викинути, інакше він ніколи не буде людиною. І снігова королева назавжди матиме над ним владу. А ти можеш допомогти чим-небудь Герді, щоб вона стала сильнішою за всіх? Я не можу дати їй більше сил, ніж у неї є зараз. Хіба ти не бачиш, яка велика її сила? Хіба ти не бачиш, що їй підкоряються і люди, і тварини? Адже вона боса обійшла півсвіту. Не в нас позичати їй сили. Сила в її серці. Якщо вона сама не зможе пройти у замок Снігової королеви і вийняти з серця Кая скалки, ми не зможемо й поготів. За 2 милі звідси починається сад Снігової королеви. Віднеси туди дівчинку І спусти коло великого куща, що стоїть на снігу, вкритий червоними ягодами. І швидко повертайся назад. Не барися ні хвилинки. З цими словами Фінка посадила Герду на спину оленя, і той побіг, що було сили. Ай, я без теплих чобітків! Ай, я без рукавиць! – закричала маленька Герда. Вона згадала про них, опинившись на лютому морозі. Але олень не смів зупинитися, поки не добіг до куща з червоними ягодами. Тут він спустив Герду, поцілував її прямо в губи, і по щоках його побігли великі блискучі сльози. Бідна Герда залишилася одна на лютому морозі, без чобіток, без рукавиць. Вона побігла як тільки могла швидко вперед. Назустріч їй линув цілий полк снігових пластівців. Але вони не падали з неба. Небо було зовсім ясне, і на ньому палало північне сяйво. Ні, вони неслися по землі, просто на Герду, і, наближаючись, ставали все більші та більші. Герда згадала великі гарні сніжинки під збільшувальним склом, але ці були далеко більші, страшніші, вони були живі і мали різну форму. Це були передові загони війська Снігової королеви. Одні нагадували потворних їжаків, другі – столових змій, треті – товстих ведмежат з настовбурченою шерстю. Але всі були блискучо білі, всі були живі снігові пластівці. Герді було так холодно, що кожен подих відразу перетворювався в густий туман. Але нам треба подивитись, що ж було в цей час з Каєм. Він і не думав про Герду, і найменше про те, що вона йде до нього. Мирного неба вам над головою!